Лялька – наша перша іграшка, перший друг. Вона ще здавна символізує людину, тому для її створення та оживлення треба мати неабияке вміння. Тож двадцять першого березня своє професійне свято – Міжнародний день лялькаря – відзначають всі театри світу, художники, реставратори, колекціонери, антиквари. Відзначали його і у Чернігові. У затишній мистецькій вітальні обласної бібліотеки імені Короленка стартувала щорічна виставка «Таїни лялькової майстерні».
У нас нема такого, яка національність, яка країна. У нас сьогодні дружба. І взагалі ми вважаємо, що мистецтво не має ні національності, вона не пов'язана з політикою. На якій мові говорить майстер, це нас не цікавить. Нас дуже цікавить його витвір.
На виставці представили свої витвори одинадцять майстринь-аматорів. Хтось займається цим майже професійно і робить ляльок на продаж, а хтось ще тільки початківець. Але для кожного це справжнє покликання.
Мої іграшки – це наша українська іграшка «Свищик». Вона дуже популярна була з давніх давен. І це іграшка для дітей, яка дуже корисна, яка розвиває їхнє дихання. Тобто це для майбутніх козаків, <laughs> для наших.
Тут можна знайти ляльку на будь-який смак. Виконані в різноманітних техніках, на виставці представлені як сучасні текстильні ляльки, так і оберегові ляльки-мотанки, глиняні та вишиті народні іграшки, ляльки із сіна та інші.
Чернигов наш славится народным творчеством и э, куклой-мотанкой. И она здесь очень широко представлена. Но наряду с этим, э, опять-таки, моя цель э, показать другие виды кукол, другую технику, может быть, стили, потому что, ну, пускай у меня абсолютно разные стили, но в каждом, в каждой моей кукле есть мой почерк.
Виставка працюватиме до чотирнадцятого квітня, тож кожен бажаючий має змогу долучитися до одного з найдавніших мистецтв – створення ляльки.